Що ж, почну я свою історію з того, як я став антикваром. Це гучне слово для мене, тому що я не являюся великим експертом в антикваріаті. Через мене не проходять там якісь круті предмети, дорогі, котрі коштують кілька тисяч доларів. Я зараз знаходжуся майже на самій низькій ступені харчової цепочки в антикварному бізнесі. Я займаюся невеликими продажами, котрі задовольняють мої теперішні потреби. Найбільше, що мені дає антикварний бізнес, це свобода. Так як я працюю сам на себе, коли хочу, тоді роблю вихідні. Мої доходи залежать тільки від мене. Скільки я напрацюю, такі в мене будуть доходи. Якщо мені різко треба підняти доходи, щоб закрити своє якесь фінансове питання, то я більше починаю працювати і від цього зростає дохід. А коли мені лень, то, звісно, доходи невеликі. Звісно, я зараз потрохи інвестую, намагаюся створити пасивний дохід в своєму житті. Але це буде не відразу, тому потрохи працюю. Моя історія почалася з того, як подивився деякі канали антикварів. За що я їм дуже вдячний, що вони викладають свої відео, особливо експертні відео, по котрим можна вчитися. Тому що всі мої знання, перші, котрі я отримував, це від блогерів-антикварів, за що я їм дуже вдячний. Мене ніхто не вчив, що купувати, де продавати і так далі. Я вчився всьому сам, в основному на своїх помилках. Тому що коли ти заходиш в антикварний бізнес і в тебе ноль знань, то це дуже важко, повірте мені. Я пройшов нелегкий шлях, щоб опинитися там, де я зараз знаходжуся. Якось на моєму каналі в коментарях задали питання, з якої суми я починав в антикварному бізнесі. Я два рази починав спочатку. І зараз поясню, як так вийшло. Перший раз, коли я вперше купив щось на перепродаж з тематики антикваріату, це була Мелітопольська барахолка. Мелітополь – це рідне моє місто. В кінці грудня 2020 року, перед самим Новим роком, я купив кілька предметів. А саме секундомір Агат в доброму стані, фотоапарат Canon та статуетку. Статуетка була не фабрична, а якась саморобна. Ну, прикольно виглядала, тому купив. Перша моя закупка була на 200 гривень. До першої покупки я кілька місяців дивився відео на Ютубі, шукав інформацію, що, де і як можна купувати. І коли прийшов на барахолку, я орієнтувався по сайту eBay, так як там є функція пошук товару по фотографії.
Воно, звісно, некоректно шукати інформацію на eBay і продавати в Україні, ну це хоч щось для початку. Тим більше я тоді ще не вмів правильно користуватися сайтом Violity. Я тоді навіть плохо розумів, як що там працює. Спочатку я намагався продавати на eBay. Ну, звісно, із-за того, що я поспішав продати речі, котрі купив на барахолці, мене швидко забанили на eBay, тому що там, перш ніж продавати, треба декілька речей купити, і щоб ці речі прийшли тобі на пошту. Таким чином ти підтверджуєш, що ти жива людина, що ти не шахрай і що можна з тобою працювати. Але я цього не зробив, я хотів як якомога швидше продати речі, котрі купив на барахолці, і відповідно мене забанили. Я про це не сильно шкодую. І поки що я не хочу продавати на eBay, мені достатньо українського ринку збиту. Після своєї невдачі на eBay я почав цікавитися продажем на Violity. Вивчав сайт Violity. Дякую Олександру з його каналом «Лавка задоволень». В нього я знайшов інструкцію, як працювати з Violity. До речі, з паном Олександром я познайомився у Львові. Якось він приїжджав у Львів за гуманітарною допомогою і заодно зняв барахолки у Львові. І ми на одній із барахолок познайомилися. Зараз ставлю відривок з його відео, там, де я з ним спілкуюся.
Та ви тут зараз живете, да?
Ви підписчик.
Та ви що, приятно очень.
Всім привіт.
<laughs> Привет.
Що трапилося з тими предметами, що я вперше купив? Я не знаю, можливо, із-за того, що я їх вдало перепродав, в мене з'явився стимул далі займатися антикваріатом, далі вивчати цю тематику, далі пробувати на цьому заробляти. Я купив на Мелітопольській барахолці три предмети за 200 гривень. Секундомір за 100 гривень, фотоапарат Canon, котрий лежав як сміття, за 50 гривень, і статуетку за 50 гривень. І на аукціоні Violity, на жаль, не можу показати, не збереглися від часу ці продажі на моєму аккаунті. Секундомір я продав за 350 гривень, фотоапарат Canon, котрий купив за 50 гривень, я продав за 500 гривень. Тобто дві речі, на котрі я витратив 150 гривень, я продав за 850 гривень. Це стимул займатися антикваріатом дуже сильний, повірте мені. На той час я заробляв 7,5 тисячі гривень на місяць. І підняти 600 гривень так легко, це дійсно круто було. Статуетку я потім продав дешевше, ніж купив, з нею я помилився. І в мене почалося навчання. Так як я працював на роботі, я не міг постійно займатися антикваріатом. І я спочатку Не клеїв оголошення на під'їздах. І з-за цього мені було дуже важко знаходити товар на перепродаж. Барахолка результатів сильних не давала, тому що там дуже рідко зустрічаються цікаві предмети. І тим більше, коли ти не знаєш, що шукати, воно ще важче, повірте мені. В мене на початку навіть було таке, що я знаходив на Віоліті аккаунти і дивився, що вони продають. Тому що я взагалі не розумів, що можна купити для перепродажу. І в мене було бажання купити якомога більше всього, щоб потім перепродавати. Але це помилка. Тому що якщо я навіть щось вигідно купував, я щось брав причепом, щоб потім ці предмети тягнули мене к нулю або к мінусу по загальній сумі закупці у людини. Це було важко, повірте, але навчання через помилки, від цього ти швидко навчаєшся. Якось я познайомився з людиною, знайшов його на OLX, його оголошення, він знаходився за 100 кілометрів від мене. Але я тоді вирішив ризикнути, поїхати до нього, купив там біжутерію, трохи бурштину, бурштин там недорогий, і ще потрохи купив. З першої партії, що я в нього купив, я заробив тоді 1/4 своєї місячної зарплати з урахуванням всіх витрат. І це було дійсно цікаво. Я з ним почав співпрацювати. Я більше 10 разів в нього закупався і купував багато різних речей. Речі ці більше з категорії барахло, ніж антикваріат. Я з цією людиною співпрацював майже рік, але після окупації мого міста я з ним спілкувався, він обіцяв повернути мені гроші, котрі я йому давав задатком за майбутній товар, що він мені давав на продаж. Загальна сума, котру він мені винен був, 4 тисячі гривень. На той момент це приблизно $150. Після того, як я виїхав з окупації, я з ним зв'язався один раз. Він обіцяв, що поверне, хоча він знав, що я втратив майже все, що в мене було. Але чомусь він вирішив просто розірвати зі мною зв'язок і не повертати гроші. Я не тримаю зла на цю людину, це його вибір. Я в той час і так дуже багато всього втратив. І можна сказати про ситуацію, що життя нас навчає. Так, я спочатку Починав не як антикварщик, а як барахольщик. Я намагався купувати багато чого різного, щоб перепродати. Від цього в моєму гаражі скопилося дуже багато різних предметів, речей, і це був просто хлам. Ну, цього хламу було на певну немалу суму. На той час, коли я проживав в Мелітополі, в основному продавав на Віоліті та на барахолці. На барахолці дуже добре все продавалося, тому що в мене товар був більше як барахло. І я розкладався дуже сильно. Я один із декількох людей, котрі вивозили дуже багато речей. І це все можна було помістити в мій седан, на котрому я тоді їздив. Всі, до речі, дивувалися, як в седан можна помістити так багато речей. Все дуже просто, якщо пасажирів не береш, то можна багато чого завантажити туди. Так я працював до осені 21-го року. Потім так трапилося в моєму житті, що мене комісували з роботи, де я працював, і я не зміг швидко знайти роботу. І тоді я за 2 місяці дуже сильно почав працювати в антикварному напрямку. Листопад в мене пройшов майже без прибутку, тому що я тоді почав дуже сильно клеїти оголошення. А от грудень місяць, це дійсно було круто. Я за грудень місяць заробив $800. Це приблизно на той момент 2,5 зарплати, які я заробляв на попередній роботі. Це було дуже круто, крутий стимул, але я все одно пішов працювати після Нового року із-за того, що я боявся, що це просто повезло і навряд чи мені вдасться далі так працювати. І коли я працював на новій роботі, там більше вільного часу було, ну так, зарплата менше була, але було більше вільного часу. І я займався антикваріатом. І потрохи все вдавалося. Але настав місяць лютий, 24 число, і ми з сім'єю опинилися в окупації та залишилися без свого житла. Це для мене був дуже сильний удар, тому що втратити житло, в котре ти вкладався грошима, душою, прожив там декілька років і в один момент його не стало, це дуже важко. Частину речей я вивіз, але більшість речей було втрачено, так як мародери все винесли за мене. Перебуваючи в окупації, я іноді виїжджав на барахолку, барахолка в Мелітополі працювала, і з-за цього я трохи продав свого товару, трохи назбирав грошей, щоб можна було виїхати з окупації. З окупації ми виїжджали з сім'єю, щоб ви розуміли, це машина, на котрій ми виїжджали, дві сумки з речами і коробка з дитячими іграшками. А в гаманцю було кілька тисяч гривень і все.
Отак ми виїжджали з окупації, все залишили в Мелітополі. На жаль, ця історія не тільки в мене, це у багатьох українців, і комусь було набагато гірше, ніж мені та моїй сім'ї. Перший місяць ми прожили в Рівненській області, а потім із-за роботи дружини ми переїхали у місто Львів. І у місті Львові я почав працювати заново по антикваріату. Відразу як приїхав, десь приблизно через тиждень я почав клеїти оголошення по Львову і пішли перші закупки. Так що в перший раз я починав із суми в 200 гривень, а в другий раз я починав із суми 5 тисяч гривень. Звідки така сума? Тому що вдалося вивезти з окупації декілька моделей машин, котрі я вже продав після виїзду з окупації. І це дало мені стартовий капітал. І від цього потрохи пішло, так що в основному мій досвід в антикварному бізнесі полягає на місто Львів. У Львові я проживаю, і в мене дуже мало пространства, де можна зберігати речі на перепродаж. В квартирі дуже сильно їх не будеш зберігати, тому що квартира в оренді, а господарка дуже сильно не любить, коли є хаос в її квартирі. Гараж знімати не хочу, тому що, по-перше, це гроші, це сам гараж у Львові не дешевий, тим більше в моєму районі, де я проживаю. По-друге, це постійно треба їздити на машині, а у Львові дуже сильні затори. І плюс паливо. Ну, я так прикинув, це невигідно буде для Львова. І в будь-який момент мою дружину можуть перевести в інше місто, і що мені робити з цим хламом, котрий тут буде? Викидати? Так жалко викидати, тому що це буде вкладені гроші. Я думав відкрити магазин, але поспілкувався зі своїми колегами у Львові і зрозумів, що відкриття магазину перспектив сильних не дає. Це зайвий геморой, але у Львові важко займатися антикваріатом. Знаю по собі, це дуже специфічне місто. Так, звісно, в когось дуже добре вдається цим займатися, а в основному для культурної столиці України, чесно кажучи, слабо тут працювати по антикваріату. Люди тут постійно хочуть продати за мільйон не менше. І ще одна причина, чому я не хочу відкривати магазин, тому що мене магазин прив'язує до конкретного місця. Тобто я повинен постійно знаходитися в магазині, щоб бізнес йшов. А так як я працюю від оголошень і сам приїжджаю до людей, це дає мені змогу перенести зустрічі на інші дні. І таким чином я можу спокійно поїхати, наприклад, в Херсон, попрацювати волонтером, поїхати в Кривий Ріг, побухати з кентом, або поїхати на самоті в гори та зустріти схід сонця на вершині гори. Це прям дуже круто. І це все дає мені антикварний бізнес. Відносну свободу. Я чим хочу, тим і займаюся. І найголовніше те, що антикваріат приносить мені задоволення. Якщо б він не приносив мені задоволення, я би вже не займався ним, тому що мені швидко все набридає, а от антикваріат мене стимулює. Навіть якщо трохи набридає із-за того, що трапляються одні й ті самі предмети, буває таке. Або як зараз люди в основному телефонують, от як за останні кілька днів більше 20 телефонних дзвінків, але ні одної закупки немає. Бувають такі періоди, бувають, коли ти заробляєш добре, а буває, коли ти заробляєш пару тисяч на місяць. Ну, коли я пару тисяч на місяць заробляю, це обставини, наприклад, я їду з міста по якимось справам. Як, наприклад, влітку їздив в Херсон, і це дуже сказалося на моїх доходах, вони дуже сильно впали. Ну, я просто сам вибрав цей шлях і про що я не шкодую. Якщо хтось із вас не займається антикваріатом, але хоче цим зайнятися, треба в першу чергу знати, подобається це чи ні. Тому що якщо антикваріат не сильно подобається, якщо дивитися на антикваріат лише з точки зору прибутку, то, повірте мені, воно набридає через 2, 3, 4 роки. Ви просто не захочете цим займатися і перейдете на іншу тему. Але все одно антикваріат дає додаткову змогу інвестувати. Тобто, якщо ви почнете розбиратися в антикваріаті, особливо в якихось вузьких темах, то ви зможете інвестувати, а це додатковий дохід. Я потрохи інвестую, в основному мої інвестиції – це банкноти та монети України. В останній час почав купувати монети Гани на тематику України. Я вважаю, що це дуже перспективні монети, і потрохи я інвестую. На прикладі, рік тому був різкий зріст банкнот 30 років незалежності України, саме в наборах. І тоді я на своїх інвестиціях за тиждень підняв $500. Тобто мої інвестиції зробили плюс 500, і я нічого не робив.
І я далі купую ці набори 30 років незалежності, тому що вони будуть дорожчати. Це в будь-якому випадку можна подивитися на прикладі банкнот 50 та 100 гривень неплатіжні, котрі я купив за 6 тисяч гривень і через рік продав за 14 тисяч гривень. Так само і 30 років незалежності будуть рости в ціні. По натурі я інтроверт. Мені дуже важко спілкуватися з людьми, особливо з незнайомими або малознайомими людьми. І це якось не дуже в'яжеться з тим, щоб бути антикваром, тому що антиквар постійно повинен спілкуватися з людьми, шукати можливості, шукати людей, шукати товар. Мені це дуже важко дається, але із-за того, що мені ця тема подобається, я викладаюся якомога сильніше. Наприклад, мене дуже сильно дратують телефонні дзвінки, але що поробиш, це частина моєї роботи. Якщо я не буду спілкуватися з людьми, не буде в мене роботи. Так, звісно, можна купувати щось на Віоліті, на OLX та перепродавати. Є антиквари, котрі в основному так і роблять. В них рейтинги в основному великі на Віоліті, там і 500, і 600 може бути рейтинг. Але також є своя специфіка і треба дуже багато чого знати. Якщо працювати з людьми від оголошень, тут трохи простіше, можна купувати дешевше, ніж в інтернеті, і від цього маржинальність буде вища. Але є мінус, треба спілкуватися з людьми. А приблизно 10% людей, з котрими я спілкуюся, люди дуже негативні. Люди бувають агресивні, люди бувають дурні, ну, реально дурні, тому що вони тобі доказують, що я не прав. Хоча я цим займаюся, а вони навіть не знають, що мають на руках, і все одно сперечаються. Ну, дуже важко з людьми працювати. Я думаю, ті, хто працює в сфері обслуговування, там, де треба спілкуватися з великою кількістю людей, то ви мене розумієте, що люди бувають різні і іноді не сильно хочеться з ними співпрацювати. Бонус моєї роботи – це те, що я працюю на себе, і якщо я хочу когось послати, або покупця, або продавця, я їх посилаю і блокую або номер телефону, або їхній аккаунт на OLX чи Violity. Тому що я не хочу витрачати свій час, свої нерви на співпрацю з людьми, котрі просто неадекватні. Наприклад, на Violity в мене більше 20 людей заблоковані в чорному списку, тому що за різні їхні гріхи я їх просто банив і все. В мене розмова дуже коротка.
Якщо якесь непорозуміння, якщо людина мені не подобається, я просто його в чорний список і все. І воно простіше працюється, навіть легше. Тому що є дуже багато розумників, котрі в першу чергу хочуть обдурити тебе. І таких треба намагатися оминати. Я сподіваюся, вам сподобалося моє відео. Я від вас не почув конкретних запитань, крім одного, з якої суми я починав. Якщо хочете, задавайте питання, можливо, ще запишу відео подібної тематики, якщо вам було цікаво. А наразі до зустрічі і бережіть себе. Бувайте!